Спроба Зеленського знищити НАБУ/САП – це була реакція на те, що НАБУ/САП розслідувало його перше коло. Я вам нагадаю, що оцю вакханалію фейкову в телеграм-каналах річну, а вже доведено, що ця кампанія по дискредитації була цілий рік, її розігрівалося не просто там телеграм-каналами Єрмака ОПшними, її розігрівали посадові особи. Я нагадаю, в липні голова СБУ Малюк і генпрокурор Кравченко особисто брехали всій країні про російський слід в НАБУ. Там вони його сфальшували і кинули набушника в СІЗО з батьком на 4 місяці, а відмивання 100 мільйонів ФСБшниками Деркача СБУ не бачило. Ну, політичне СБУ не бачило. Ну, очевидно, що це не самодіяльність Малюка, Кравченка, ДБР і всіх інших. Це, очевидно, робота, ну, найвищих українській владі.
Друзі, це ми почули фрагмент виступу Шабуніна на прямому вчора. Ну і будемо це обговорювати з Дмитром Чекалкіним, відомим українським дипломатом та ведучим. One and only. Я рада вас бачити.
My pleasure. Ти знаєш, як
Так. Суцільна pleasure. Хто це дивитися? Це тролінг, друзі, перепрошую. Та.
Ну, це ж Ілля Новіков чого прокоментував вчора в одному з ефірів. Да, колись була така фраза, що і на нашій вулиці перевернеться КамАЗ з пряниками. А він адаптував цю фразу, говорить, і на вулиці Порохоботов перевернувся КамАЗ з транспарантами, а ми ж попереджали вас про це. <clears throat> Це я от відреагував на один там допис в соцмережі, який буде останній указ, який підпише президент Зеленський. Знаєш, який? Він позбавить самого себе, перед тим, як втікти з країни, він позбавить самого себе громадянства України, щоб важко було потім його діставати з інших там якихось юрисдикцій. Ну, як колишній консул, який займався свого часом видачі таких страшних злочинців, да, як той самий <clears throat> Леонід Звягільський, <clears throat> за яким ганявся Леонід Кучма, потім, правда, вручив йому <laughs> зірку героя власноручно, да, після того, коли вже в підручниках новітньої історії було написано, що Єфим Звягільський найбільший корупціонер всіх часів і народів. Тому я <clears throat> нічому тут не дивуюсь, але моє сумління чисте в цьому плані, тому що я всі останні 5 років про це попереджав, про неминучість такого розвитку подій після цього, нагадаю, ганебного вояжу, який відправив Єрмак Зеленського в Оман. Які наступні були кроки? Да? Буквально через декілька днів реформували <clears throat> РНБО, яке прийняло рішення про зупинку практично всіх ракетних програм, поміняли міністра оборони. А головне, що в березні місяці з будинку президентської адміністрації хтось виніс секретні записи перемовин телефонних Порошенка і Байдена, які передали сьогоднішньому російському, нагадаю, не просто сенатору, а одному з керівників найвідповідальнішого комітету питань безпеки і оборони Деркачу. І саме на цій підставі цих переформованих, форматованих вже плівок Деркач провів декілька прес-конференцій з іншим зрадником Дубінським. На підставі цих прес-конференцій Зеленський, в свою чергу, провів свою прес-конференцію, де подякував Дубінському і Деркачу за їхню важливу роботу і сказав, що це тільки початок нашої співпраці по цьому напрямку. І після цього, як відомо, дав доручення генеральному прокурору порушити кримінальні справи, які були порушені не просто проти п'ятого президента, а ще й проти Байдена і його сина. І дві з цих чотирьох кримінальних справ порушені були вже після навіть інаугурації Байдена. Тобто так заклали таку міну уповільненої дії під наше стратегічне партнерство з Сполученими Штатами. От зараз, ну, не треба бути там якимось великим аналітиком, щоб прослідкувати подальший розвиток подій. Дивись, вже влітку був повернутий на посаду керівника Енергоатому Галущенка, який працював на цій посаді за часів Януковича. Прийшов Котін, який почав опікуватися безпекою цих атомних електростанцій. Ну і зрештою, тепер вже ми знаємо, що всі особи, які прийшли в команді цього Галущенка і Котіна, це колишні співробітники, радники, помічники того самого Андрія Деркача. І саме в його квартирі тут, на Володимирській, 20, напроти буквально <laughs> СБУ приміщення, був цей бек-офіс, в якому здійснювалися ці оборудки на, як ми щойно почули, сотні мільйонів доларів. І цей факт, хоча, ну, НАБУ його розслідує, але тут процитували фрагмент інтерв'ю, да, з керівників САП і НАБУ, і там журналіст «Української правди» так тихенько припитує: так може, це все ж таки справа СБУ? <laughs> Тоді такий в повітрі та й зависло це питання, тому що насправді це питання нашої безпеки. В російську агентуру внедрили, інфільтрували в найвідповідальніші структури. Це ж не тільки йдеться про Енергоатом, про українську енергетику. Я от перед нашим ефіром зателефонував своєму товаришу, який більше 30 років вже по лінії американських спецслужб тут займається атомною безпекою, безпекою фізичного захисту, фізичним захистом атомних станцій українських. І він розповів мені, що в 2020 році дійсно, як тільки Котін почав займатися безпекою атомних електростанцій, він поміняв всіх притомних керівників, тому що якраз за порадою мого цього товариша їх призначали на ці відповідальні посади. А потім вони в 2020-21 році були або звільнені, або самі пішли. І коли подзвонив їм свого часу, да, Віталій, перепитати, а що трапилось? Вони сказали дві речі: зрада, оборудки, зрада, оборудки. Тобто <laughs> тоді вже було зрозуміло, в 2020 році, куди це все <laughs> ведеться. І сьогодні, коли ми чуємо, що, виявляється, співробітники цього <clears throat> бек-офісу кажуть, що двушка вже ушла на Москву. Тобто перераховувались відкати в Москву, про це практично відверто вони про це казали, і на це заплющували очі Українська служба безпеки, тому що вона заарештовувала саме тих детективів, які розслідували ці оборудки, ці справи. Ну, якщо це не державна зрада, то що це таке? Тобто я, ну, згадую, був в радянські часи такий анекдот, коли хто був найбільшим дисидентом в Радянському Союзі? Сантехнік дядя Вася, тому що одного разу його запросили там Прочистити каналізацію, унітаз, він так довго коперсався, там виліз весь брудний і каже: "Ні, тут, ну, тут нужно міняти всю систему". Тобто в нас вся система була вибудована з самого, самого початку, коли цей, нагадаю, Зеленський приймав присягу саме символічно, саме в цей день в американських судах діяльність так званої групи «Приват» була перекваліфікована з фінансових махінацій на діяльність кримінального угруповання. Тобто всі ці структури так чи інакше пов'язані з Коломойським, з групою «Приват», <clears throat> зрештою з Зеленським і з 95-м кварталом, вони так чи інакше підпадають під дію цього так званого RICO Act, Racketeer Influence and Corruption Activities, які переслідують саме організовану злочинність. І саме через це почалися арешти всіх активів Коломойського в Сполучених Штатах. І тоді було зрозуміло, що одразу ж наступний день Зеленський призначає якомусь переляку Баканову, який жодного досвіду не має, ні державного управління, ні тим більше військового, безпекового, на керівника Служби безпеки України. Чому? Тому що одразу ж його відрядження Сполучених Штатів там закривати дірки, щоб, не дай Боже, там не почалися розслідування саме в цих операціях, пов'язаних з, ну, тодішньою групою «Приват», але зрештою ж потім долучені були і інші впливові гравці, так як той самий Деркач, який був одним з оператором цієї сумнозвісної операції «Буратіно». І я так чи інакше, ну, з усією українською там політичною елітою був знайомий ще з 89-го року, коли перші ці міжрегіональна група народних депутатів зі мною в поїздах їздила з Києва до Москви. І мав можливість порівняти, ну, всіх українських перших осіб української політики, бізнесу, не тільки як там перекладач, дипломат чи президент двох телерадіокомпаній, а головне як організатор і ведучий там більше тисячі урочистостей в Україні. Тому я, ну, всіх їх знаю, їхні особливості, коли тим більше ти, ну, ведеш якесь сімейне свято, ти ж бачиш там градієнт щирості набагато більший, ніж на трибунах будь-яких з'їздів. І тому я не мав права мовчати, розуміючи, до якої прірви вони нас ведуть, і знаючи, зрештою, канали комунікації того ж Міндіча з росіянами через його покійну тещу. Ну, можна багато, багато про що тут розповідати, але сам факт, що це тільки верхівка айсбергу, вірніше там, ну, як шматочок лайна альбатроса на верхівці цього айсбергу. Такі ж бек-офіси існували ж не тільки в енергетичній сфері. Вони ж і в судовій сфері, і в АРМА, і в банківській сфері, і в, як стало відомо зараз, цей одеський припортовий завод. Нас колись жартували, що в нас парламентсько-президентська республіка перетворилася на офісну президентську республіку. Так тепер ми розуміємо, що вона перетворилася на бек-офісну президентську республіку, <laughs> тому що керують люди взагалі без будь-яких офіційних посад. Ті, які сиділи на цій Володимирській 20/1. Між іншим, я відчував завжди якусь особливу енергетику цього будинку. Там я, ну, часто люблю прогулюватися цими там провулок Рильського, де на розі стоїть цей будинок. Як тільки ти заходиш туди на подвір'я, одразу ж вмикаються кіпа камер, І тут ти чуєш, <laughs> відчуваєш просто фізично на тілі, скільки там тебе одночасно там камери за тобою спостерігають, тому що ці бек-офіси там саме розташовані були. Але ж через дорогу центральний офіс Служби безпеки України. Ну так, а ви порушуєте кримінальні справи не проти співробітників цього офісу, а ви порушуєте ці кримінальні справи проти тих, ну, сміливих детективів, які проводили ці розслідування і займалися цим прослуховуванням. Ступінь <clears throat> падіння цієї всієї системи, він, ну, важко навіть сьогодні переоцінити, наскільки там глибоко входять цей корінь співробітництва, зокрема із російськими спецслужбами, тому що, ну як, ФСБ ж знало про такі суми величезні, які перераховують Деркачу з українських перших осіб під контролем структур, які знаходяться під першим контролем перших осіб української держави. І вони ж спокійно <laughs> це споглядали і аплодували. Молодці, так тримати. І тепер ми розуміємо, на якому гачку сидить сам Зеленський. Тому що його оціми свідченнями, які може в будь-який момент дати тепер Деркач, оскільки його агентуру тут зняли вже, ну, більшість агентури його з енергетики, зокрема, відсунули. І тепер він може спокійно вийти, провести вже в Москві прес-конференцію, де розкаже про те, хто саме з Офісу президента віддавав йому ці секретні матеріали, порушуючи, ну, закони України. Це ж державна зрада. Секретні записи, секретні перемовин українського президента американського опинилися в руках сьогоднішнього одного з керівників Комітету Ради безпеки Росії, сенатора, якого там пожиттєво можуть йому зараз там дати статус, віддаючи належно його ролі.
А чому, на вашу думку, Держприкордонслужба відпустила Тимура Міндіча? Ну, це зрозуміло, що у нього троє неповнолітніх дітей, але також зрозуміло, що антикорупційні органи, напевно, мали б якось комунікувати з Держприкордонслужбою процесуально.
Ну, як на мене, то це ну, в кращому випадку просто, ну, там якась безгосподарність, я не знаю, нехтування своїми обов'язками, тому що вони мали, маючи таку інформацію, вже попередити прикордонні служби про заборону виїзду такому персонажу. Ну, але ж ми знаємо, що у нас виїжджають за посвідченнями ГУР явні агенти російського впливу <laughs> там, чи корупціонери. Тому, ну, тут я б не став зараз робити якихось висновків. Можливо, і було таке попередження, просто його не дослухались, оскільки був дзвінок з Банкової. Ну, тобто людина, проти якої порушені такі серйозні кримінальні справи, вона спокійно виїжджає і одразу ж після цього її позбавляють громадянства. Для того, щоб максимально ускладнити потім процедуру видачі його.
У мене слівно.
Тому що, ну, в Ізраїлі дуже складна система. Я цим займався багато місяців, коли оця йшла перемовини йшли між нашим міністерством.
А для чого його позбавили громадянства? Я так не розумію, пане Дмитре.
Ну, це ж накладені санкції таким чином.
А ви поясніть, навіщо було накладати санкції?
Ну, так в тому ж справа, що 3 дні він чекав, треба було якраз вимагати від Служби безпеки України його притягнути до відповідальності за підривну діяльність, за співпрацю з ворогом, за оці двушка ушла на Москву.
Просто поясніть, тому що не зрозуміло.
Але ж як можна свого партнера по 95-му кварталу, який, зрештою, і привів, він же познайомив Коломойського з Зеленським. Це ж відомий факт. Якраз пам'ятаю, як вони з Рабіновичем вони там вмовляли, коли була вже партія зелених, хотіли, щоб я очолив цю партію зелених, яку вони тоді переоформили <laughs> на свої креатури. Ну і потім буквально там це було в серпні чи в вересні 2011 року, і через декілька місяців вони підписали контракт вже з 95-м кварталом і підсадили тоді знову ж таки Зеленського на гачок, тому що були дві, як відомо, там схеми. Да? Одна біла схема, по якій вони мали перераховувати там якісь захмарні суми цьому 95-му кварталу, коли мені розповідав комерційний директор, <laughs> потім 1+1 каже, до нас не було і близько таких грошей, які ми зобов'язалися наче їм платити за ці їхні всі проекти. А з одного боку, а сіра схема вони розраховували за це. Зеленський купував вже собі квартири в Лондоні цілими поверхами, там номери готельні в Грузії, чи 17-кімнатну цю віллу в Форте-дель-Мармі, чи тут під Києвом ці котеджні містечка. Тобто за той кеш, який вони отримували, чи те, що вони отримали на свої офшори, було розраховано все нормально. А те, що вони мали по офіційним документам проплатити, вони не платили, таким чином обіцяючи Зеленському, що вони як тільки переможуть в цьому так званому проєкті, як казала дружина Зеленського, як їм запропонували участь в цьому проєкті, то тоді вони розрахуються. Ми ж пам'ятаємо, як на день народження Коломойського 13 лютого вони танцювали на заправці, пам'ятаєш? І просили: <clears throat> розрахуйтесь, будь ласка, нема чим дітей кормити, Ігор Валерійович. <clears throat> Тобто вони якраз і вимагали розрахуватися з ними по цих оборудках і, ну, по цих контрактах, які були підписані в білу. А головне, що після цього продовжувалася співпраця саме по лінії Міндіча. І коли почав Коломойський вимагати, ну, більше долю своїх там заробітків після перемоги Зеленського, то його відсунули, тому що знайшли інші канали активної комунікації з Заходом через того самого ж Міндіча, через Деркача. Але ці ж величезні суми тоді, про які писала західна преса, що в нас про це писали буквально там одно-два видання про ті там 40 мільйонів, які були сплачені тільки як передоплата за видачу Цемаха свого часу. Але ж таких фактів співпраці, саме розведення, розмінування, скорочення армії, зупинка ракетних програм, перехід всіх наших стратегічних підприємств на оборонних, на одноденний робочий тиждень. Ну, тобто за все ж це ж <laughs> була відповідно сплачена ціна, не тільки життям українських громадян, але і те, що перераховувалось на всі офшори.
Як вам Чернишов? І він же ж, я так розумію, згідно інформації Центру протидії корупції, будує так зване Межигір'я в Козині, і там незрозуміло, який фактично маєток кому належить. Тут під запитанням. Це перший момент. Ну і, звичайно, хабар, $1 мільйон 200 тисяч і 100 тисяч євро готівкою.
Ну, неприємно, що навіть Свєту втягнули в дружину Чернишова. Ну, Свєта, вона досвідчений фахівець, філолог, там, колега моя, займалась науковими дослідженнями, і її втягнули в цю брудну історію з цими <clears throat> династіями, тому що, ну, країна у війні, рахується кожна там гривня, в нас збираються, не вистачає на елементарне озброєння нашим, елементарні речі для наших військових, а тут десятки, сотні мільйонів виділяються на облаштування цього котеджного містечка. Ну, це такі пріоритети в військовий час. Ну, шкода, шкода, що просто люди, яких втягують в цю систему, які заплямували тепер і свою біографію, свою репутацію співучастю. Ну і я ж кажу, треба тепер перезавантажувати всю систему. Це ж торкається не лише енергетики, я ж кажу, це ж і судові, почались ці ж розслідування бек-офісів, саме судових цих справ, коли хабарі виплачувались багатомільйонні. Але ж те саме, на жаль, і в військовій сфері, те ж саме відбувається з АРМА. Ну, уяви собі, АРМА сьогодні контролює над десятки мільярдів економічних, які так чи інакше пов'язані або з Росією, або з тими персонажами, на яких накладені санкції. І там <laughs> зловживання, воно, ну, теж, ну, вимірюється, я думаю, сотнями мільйонів. І, зрештою, рано чи пізно має бути поставлена відповідна оцінка і на державному рівні, тому що, ну, вищому рівні, тому що це сфера відповідальності, в першу чергу, Зеленського. Якщо він, як верховний головнокомандувач, верховний дипломат, допустив такі прорахунки, то одно з двох: або він був співучасником цих схем і отримував свою долю від всього цього, або він абсолютно безвідповідально ставився до своїх обов'язків і не контролював це, і допустив таких, ну, в кращому випадку, я ж кажу, це службова там недбалість, але ж ми ж бачимо, що є всі підстави підозрювати його в співучасті з цією російською агентурою. Хто передав, повторюю, з чого почав, хто передав ці секретні документи, секретні плівки, записи перемовин українського і американського президента. Цей же співучасник цієї оборудки, інший російський агент Дубінський, він же на суді зараз відкрито каже, що це було наполягання Єрмака. Його запрошували до Офісу президента, сам Єрмак приїздив до нього додому і вимагав в нього найактивніше брати участь в розкрутці цих операцій. Ну, так це ж було на догоду нашому найбільш там небезпечному ворогу, тому що вони руками українського президента рушили нашу співпрацю з нашим стратегічним союзником.
А пане Дмитро, на вашу думку, зараз Політико написало, що будуть обшуки і будуть розслідування в Міністерстві енергетики тепер вже.
Ні, оборони, енергетики вже були.
Я перепрошую, в Міністерстві оборони, так.
Да.
В Міністерстві оборони. І що це означає? Тобто ми знову отримаємо нові плівки, і тут ключове питання, а чи будуть вироки? Тому що кейс, наприклад, віце-прем'єра Чернишова, ну вже півроку. Але він до сих пір на свободі і ну окей, за нього знесли заставу. Але де рішення, де вироки, де результати?
Ми ж знаємо, як довго провертаються механізми.
Якщо це буде по десятиліттями, все це буде.
Зі мною досі з могили судиться той самий Портнов Андрій, да, вже в Верховному суді наша справа, тому що я називав його одним з найактивніших співучасників. Саме ж його партнер був цей Смирнов, да, якого Дубінський звинувачує, що він фізично виніс ці плівки і передав їх Деркачу.
Так.
А його партнером, з яким вони співпрацювали багато років і були в тому числі і адвокатами Коломойського, це ж Портнов. Але, ну, Володя Ар'єв мені надіслав теж, що там в нього теж нарешті там через скільки там декілька років винесли рішення про те, щоб зупинити цей розгляд цих справ, які порушував Портнов проти всіх так званих порохоботів, для того, щоб максимально ускладнити нам життя. Ну і скільки разів я ходив на ці судові засідання і в цьому апеляційному суді, я казав, що я визнаю свою провину. Я, може, недостатньо зробив для того, щоб зупинити цю операцію Буратіно, хоча, може, краще, ніж хто-небудь в цій країні, розумів всі аспекти і всіх акторів. <laughs> Там мені часто, знаєш, там ставлять питання, чому досі там не викликали Чекалкіна в СБУ? Куди дивиться Служба безпеки? <laughs> Я жартую, що якщо я почну давати свідчення, все, що я знаю, то цей слідчий в СБУ захоче з'їсти цей папір, на якому буде записувати <laughs> мої свідчення. На жаль, так як вказано в цього мого <clears throat> старого друга еклезіаста царя Соломона. Беров даат ров махов, хто у безлічі мудрості, безліч печалі, хто множить пізнання, помножує біль. Як казав мій один радійний персонаж, выбросить бы все из головы, только жаль от окружающей среды.